Вправа п'ятсот сорок чотири. Винесіть за дужки спільний множник. Ну що ж, в першому завданні сім а мінус сім б виносимо сім за дужки, то в дужках залишиться а мінус b. Є. В другому завданні мінус два ігрек мінус два ікс. Можна тут мінус два винести за дужки. Тоді у нас е, залишиться y, бо ми мінус два заберемо з першого доданку, з другого залишиться плюс х. Є. В третьому завданні дев'ять ен плюс дев'ять ем. То ми дев'ять можемо винести за дужки, а в дужках буде n плюс m. Є. В четвертому завданні bx плюс by ми можемо b винести за дужки. В дужках буде x плюс y. В п'ятому завданні три ем мінус mx ми m можемо винести за дужки, в дужках буде три мінус х. В шостому завданні сім t плюс сім ми сім можемо винести за дужки, у дужках залишиться тоді t плюс один. Є. В сьомому завданні сім а пе плюс сім пе бе ми можемо п'ять пе винести за дужки, а в дужках залишиться тоді а плюс b. Є. Так, і в восьмому завданні чотири а ікс мінус чотири бе ікс ми можемо за дужки винести чотири ікс. Тоді в перших дужках у нас в першому доданку залишиться а мінус, а з другого b. Є, записуємо відповідь. Отже, винесіть за дужки перший множник. В першому завданні записуємо сім а мінус b. В другому завданні мінус два y плюс х. В третьому завданні це дев'ять n плюс m. І в четвертому завданні це b x плюс y. В п'ятому завданні m три мінус х. В шостому завданні сім t плюс один. В сьомому завданні п'ять пе а плюс b. І в восьмому завданні це чотири ікс а мінус b. Є.